Механіка гри. Беремо два кубики, кидаємо те, що випало на кубиках, пересуваємось на таку кількість клітинок і виконуємо вказану дію. Автори гри Ростислав Романів і Центр Живана. Також хороший бонус: всі компоненти до гри були виконані в Україні і зроблені українськими видавцями. Здавалось би, ера настільних ігор, в яких ти просто кидаєш кубики і рухаєшся на вказану кількість кроків, вже давним-давно закінчилася. Проте в цій грі це не має особливого значення. Механіка тут потрібна для втілення зовсім інших цілей. В цій грі вам не потрібно просто рухатись, ставати на клітинки два кроки вперед, три назад і так далі, адже переможцем в ній буде не той, хто перший дійде до фінішу. Тут фініш гри – це є просто закінчення самої партії, і це не означає, що ви перемогли. Взагалі в цій грі ніхто не перемагає, окрім вас самих. Тут кожен з неї виходить переможцем. Чому? Давайте зараз розбиратися. Для гравців представлено на початку три розділи, такі як розділ розваги, розділ кар'єра і розділ сім'я. Вони самі обирають, де вони хочуть розпочати, або якщо виберуть інший тип правил, де їм може хтось з друзів або рідних порадити, звідки потрібно почати, або ж це стається через кидок кубика. Закінчивши свій розділ, дійшовши до кінця, гравець переходить до розділу життя. На різних клітинках, окрім стартових якихось питань, так, чи витягування карточок того розділу, також відбуваються такі речі, як можливість перейти в інше поле, витягнути картку з іншого поля, або трапляються картки з розділу «Несподіванка». Тут часто гравцям потрібно розповісти анекдот, або ж порухатись на якусь кількість клітинок, прочитати скоромовку, або багато-багато іншого. Які питання бувають в різних розділах і що ми зустрічаємо? В розділі «Сім'я» переважно це є питання, які заставляють нас задуматись про те, чи в вірному напрямку ми є в розвитку нашої сім'ї, які цінності в нас, які речі ми б хотіли змінити. Ось зачитаю кілька з них. Так? Ви робите подарунки просто так. Чому? Який вплив мають батьки на ваші стосунки? Яким чином це відбувається чи може відбуватися? Ви б залишили своїх дітей, щоб поїхати заробляти гроші за кордон? Ваша близька людина вважає себе особливою і вірить, що його її призначення здійснити щось значуще для суспільства. Ваша реакція та дії. І такого типу питання трапляються постійно в розділі «Сім'я». Якщо ж для початку гри ви вибираєте розділ «Кар'єра», вас будуть переслідувати запитання, які заставлять вас задуматись, чи в вірному напрямку в своїй кар'єрі ви розвиваєтесь, чи, можливо, вартує розпочати власний бізнес, можливо, будуть якісь запитання в розділі фінансової грамотності. Ось зачитаю також кілька з них.
Як ви вважаєте, контролювати фінанси у сім'ї має хтось один? Обґрунтуйте. Сусід купив собі машину вашої мрії. Чи стане це для вас хорошим стимулом заробляти більше? Припустимо, ваша заробітня платня – це 100%, щомісяця можете відкладати по 10%. За рік збережете 120% місячної зарплати. У вас є така звичка? І такого плану питання, ну і, звісно ж, багато якихось таких внутрішніх, які стосуються ваших поглядів на кар'єру і можливості задуматись, чи дійсно ви правильно обрали свою кар'єру. І остання розвага – це є розділ, який потрібно обирати людям, які більше звикли працювати і не мають часу на відпочинок або не знають, як його якісно провести. Якщо ви роздумуєте над купівлею гри, в мене для вас є гарна новина. Написавши менеджерам по продажах гри «Почати знову PRO» або зателефонувавши за номерами, вказаними на низу під відео, ви зможете замовити її за спеціальною умовою. Якщо ви скажете, що ви від мене, від Романа Задорожного, або від каналу «Натисни СТАРТ», ви отримуєте 15% знижки на гру, що є просто вау! А якщо вас це ще не переконало, тоді я вам скажу ще один гарний бонус. Ви отримуєте також в подарунок книжку від автора Ростислава Романіва, яка називається «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими», а також отримуєте книгу в електронному варіанті під назвою «Камасутра для інвестора».
You win this time.
Буду відвертий, в цю гру ми грали вже близько десятка разів і, направду, вона є просто шикарна. Ви маєте можливість почути відповіді на запитання від близьких вам людей, на які ви б ніколи в звичній розмові так не отримали. Окрім того, що можна грати серед найближчих людей, тобто там зі своєю дівчиною, можна грати її з родиною, можна грати в колі найближчих друзів, вона також шикарна для просто кола випадкових людей. Ви маєте можливість порівняти свої цінності, свої бачення разом з такими ж відчуттями і емоціями інших людей. Реально, як на мене, це є гра такого тренінгового типу, так, які проводять переважно на дорогих тренінгах. Ви маєте можливість купити її, щоб вона лежала у вас вдома і гратися з своїм середовищем, своїми друзями. Переважно такі ігри не виходять на такий публічний ринок, так, де можна їх купувати собі в величезній кількості, вони розробляються окремо під якийсь тренінговий центр для окремого їхнього тренінгу. Наразі в мене все. Дякую, підписуйтесь на мій канал, тисніть пальця догори і до зустрічі у майбутніх випусках. Па-па!